Збираємо підлітковий бокс на п'ятнадцять кульок для Ілони п'ятнадцять років. Дивимося, перша кулька в нас сквіш лапка. Кладу ось таку гарну жовтеньку. Наступна кулька. Підставка під чашечку. Беру таку гарну блискучу. Далі. Підводка для очей. Додаю ось таку гарну. Наступна кулька. Ручка чотири кольор. Беру таку гарну з оленем. Далі. Олійка для губ. Беремо таку з алоє вера. Дуже гарно зволожує. Набір спонжів. Додаю ось такі різні. Наступна кулька. Чохол для помади. Кладу таку гарну з котиком. Тут у нас кульчики. Беру такі серденька. Наступна кулька. Велика косметичка. Додаю символічну до року двадцять шостого червону бархатну, м'ягеньку вмістку на червоній підкладочці. Наступна кулька. Набір для манікюру. Кладу такий рожевий. Далі у нас скраб кулька. Кладу кокосовий скраб Рафаелка. Пахне дуже гарно кокосом. Далі у нас брелок. Кладу мило цукорку Milky Way. Наступна кулька. Підвіска кришталь. Додаю дуже гарну білу напівпрозору. Наступна кулька. Водонепроникна косметичка. Беремо нашу трендову. І остання кулька. Блиск для губ. Кладу такий, дуже гарно блистить на губках. Подаруночок покладемо в скетчбук. І такий гарний простий олівчик. Ось такий боксик сьогодні їде на відправку до своєї власниці. Збережи, поділися для замовлення в особисті повідомлення.